Мої вітання, любі друзі, також підписники. І хто просто зайшов на канал. Сьогодні у нас на розборі ось така радіодеталька імпортна. Зараз ми її розберемо і подивимось, які тут контакти, чи є тут золото. Так, я сниму кришку і вернусь. Секунда для вас. Так, хочу вам показати, що нелегко воно знімається, але ось я розкусив з цієї сторони і попались відразу контакти. Як бачимо, тут срібло, золота немає. Це середина, тобто з цієї, з тої сторони у нас срібло. А ось тут у нас як знаходиться срібло чи на міді. Бачите, срібні контакти у нас. Так що более-менее, хоть не на міді, і то хорошо. І отут у нас бачок з меддю. Я так думаю, що всім уже понятно.